Щоб не їхати в заторах 1,5 години, треба годинку часу подивитись серіал. Дивлюсь, до речі, "Король Талси". Сильвестр Сталлоне написав про себе фільм, ну, аля серіал і так далі, де він крутий, приїхав в одне місце і наводить суєту, наводить порядок. Але дивлюсь його англійською мовою без субтитрів. Це інколи важкувато, перекладаю назад, але це якби заставляє думати мозок. Тому працюю над покращенням англійської мови, тому що у нас 12 тисяч картин, декоративні, інвестиційні на замовлення. Ми дуже багато продаємо на закордонний ринок, тому треба шліфувати англійську мову. І в цьому допомагає ось таке вайбове місце. Дивіться, до речі, як вони класно придумали. Тут є пародія на Марка Ротка. Зроблена прикольно. Коштує собівартість, не знаю. Думаю, гривень 200. Оця рамка взагалі вона безкоштовна, як правило, їх просто викидують. Все, зробили за 200 гривень і такий арт-об'єкт. Класно? Класно. Ось ще така штучка є. Да. Тому, якщо картини, то у нас їх дуже багато. Якщо ви колекціонер, ви не знаєте, що знайти для себе, ви все передивились, ми вам все знайдемо. Всюди. І в Україні, і в Європі, і в Штатах, всюди.